Вважаю, що влада має дати чіткий меседж і відповідь суспільству, і бізнесу українському, з якого фінансується сплати податків наша армія, відповідь на питання, що очікувати наступного року у плані податкового законодавства. Бо з одної сторони, начебто декларується, що ніяких там зростань, підвищення податків начебто і не планується, а з іншої сторони і міжнародні партнери наші фінансові, і всередині, скажімо так, у владі є розмови про те, що ніхто ж не відкидає ідею стосовно П Д В, якщо пам'ятаєте, що було після військового збору, хочуть оподатковувати вже, спускатись на рівень там маленьких продажів, і це, до речі, будоражить суспільство стосовно там на O L X і все інше. Тобто треба дати чіткі відповідь, чого очікувати бізнесу. Тому що насправді, якщо це буде зроблено в авральному режимі, от коли не знайдуть джерел покриття дефіциту, то насправді, мені здається, це складніше буде справитись з бізнесу, і це може призводити до того, що спроможність податкових надходжень просто буде падати від таких рішень, а не зростати.